Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які виходять сьогодні традиційно о 21:00, звикаючи до нового часу. Чесно кажучи, мені не просто звикати до нового відліку часу, тому що дуже було б добре виходити по-старому о 21:00. Але час новий, мітла нова, мете по-новому і хоч не хоч, а потрібно звикати стрімити на годину пізніше, скажімо так. Сьогодні у нас, друзі, в чаті пан Свен, пан Володимир Терлецький, пан Комо, пан Сергій Гончар, пані Ластівка, пан Олексій Передерій, пан Андрій Блонський, пан Максим. Пан Максим, доброго вечора, дорогі рідні, дорогі рідні українці. Ласкаво просимо в українські сокиряни, традиційна моя фраза. Ну і ви знаєте, я сьогодні хочу показати вам таємну кухню українських сокирян. У кожного блогера, у кожної блогерської програми є свої таємниці, але їх не показують. Я людина щира, відкрита. Прямий стрім «Українські сокиряни» – це стрім добрих, відкритих людей. Звичайно, дуже страшно бути добрим, відкритим під час війни. Але я такий був, таким і залишуся. Тому я вам покажу невеличкий секрет і таємну кухню українських сокирян. Скажіть, будь ласка, що потрібно робити для того, щоб вести стрім на 47 хвилин? На превеликий жаль, жодна людина в чаті, в тому числі і мої рідні дорогі друзі з чату, не поставили питання. Ігорю Миколайовичу, як вам вдається говорити 47 хвилин підряд? 47 хвилин підряд я вів стріми. 40, 45, 43, 47, 37. А тепер я покажу, як я готувався до цих стрімів. На превеликий жаль, ніхто навіть не сказав: Ігорю Миколайовичу, як ви готуєтесь, як ви можете говорити один, вести монолог на 47 хвилин. Я покажу невеличку таємницю. Я ніколи в житті не конспектував. 5 років в університеті я не конспектував практично від слова взагалі. Я завжди надіявся на свою пам'ять. У мене колись була пам'ять, що я міг прочитати книгу на 400 сторінок за 3 години, а потім пересказувати кожну сторінку по тексту. Ніколи я не конспектував. Ну а зараз для того, щоб проводити стріми по 47 хвилин, так, бачите, Оце таємна кухня прямого стріму «Українські сокиряни». От на таких листочках, да, геніальні люди завжди конспектують на отаких листочках. Бачите? От на таких листочках, отака купа листочків, це коротенькі конспекти моїх стрімів на 47 хвилин. Подивіться, бачите? От на таких листочках, як всі геніальні люди, да, завжди конспекти на листочках, завжди таким почерком. От бачите, оце ціна праці. Праці на 47 хвилин. Ніколи в житті не конспектував навіть коротко. Завжди надіявся на пам'ять. Ну а зараз, для того, щоб робити гарні фахові інформаційно-аналітичні стріми, так, прямий стрім «Українські сокиряни» я почав конспектувати. От відкрив я вам маленьку таємницю прямого стріму «Українські сокиряни». Для того, щоб працювати 47 хвилин для вас, потрібно працювати цілий день. І я скажу. І іноді було боляче читати, коли люди писали, що ти там робиш, іди працюй, іди працюй. Для вечірнього стріму, щоб говорити 47 хвилин, потрібно готуватися цілий день. Збирати, опрацьовувати, думати, аналізувати всю інформацію. На превеликий жаль, багато з людей цього не цінять. Ну і відкрито, я завжди говорю відкрито з друзями, з глядачами. Я відкрита, щира, привітна людина. На превеликий жаль, стрімів на 47 хвилин не буде. Не буде стрімів на 47 хвилин. Не буде стрімів на 35 хвилин, на 30 хвилин. Чому не буде? Ну тому що є таке слово, як оптимізація. На превеликий жаль, проект «Українські сокиряни», мегапроект на 47 хвилин, а жоден з українських блогерів не веде стріми по 47 хвилин, м'яко кажучи, не вдався. Не вдався, тому що люди не оцінили мій труд і не фінансували від слова зовсім. Для прикладу, вчорашній стрім. Вчорашній стрім більше 4000 переглядів, більше 400 лайків, вподобайок і всього 3 доната. 3 невеличких доната. Вчора 35 хвилин роботи, більше 4000 переглядів, більше 400 вподобайок і всього 3 невеличких доната. Вибачте, шановні дорогі українці, я не можу тягнути отаку працю, да, На 47 хвилин. А для того, щоб провести стрім на 47 хвилин, я працюю цілий день. Працюю цілий день. Так. Я не можу тягнути, коли немає фінансової допомоги. Я відкрито кажу, тому, рідні, дорогі, стрімів таких, мега-стрімів не буде. Мені шкода, але не можу я один тягнути такий віз. Ну і хочу вклонитися тим трьом людям, які з 4000 людей, які дивилися вчорашній стрім, надіслали мені донат. На цей телефончик, мій рідний дорогий Nokia, від моєї покійної матусі приходять ваші донати. 51 68 74 51 97 22 28 93. Картка Приватбанку. Хто захоче, надсилайте, будь ласка, донати. Підтримуйте прямий стрім «Українські сокиряни». Дякую. Ну і по темі стріму. Сьогодні більшість наших українських пропагандистів, більшість блогерів та майже всі виклали матеріали. Виклали матеріали під назвою «Путін просить миру в Україні». Мене це не здивувало. Здивувало те, що ці матеріали викладають всі. Ніхто сьогодні зовсім не захотів, вибачте, ніхто зовсім не захотів сьогодні сказати правду. От сьогодні всі, як під копірочкою, почали писати заголовки «Путін просить миру в Україні», «Путін просить Заходу про мир». Ну і ці заголовки набирають, звичайно, перегляди. Я подивився, перегляди набирають, але лайків, вподобайок дуже мало. Чому? Ну тому що люди розуміють серйозні ситуації, розуміють, що ці заголовки не відповідають дійсності. Путін не просить Заходу про мир, Путін не просить нікого про мир. Путін диктує, диктував і диктує свої умови. І я кажу те, що є. Я кажу про реальний стан речей. Не потрібно хайпувати, не потрібно казати, що Путін все впав на коліна, просить, зігнувся під санкціями, Путін боїться. Нікого Путін не боїться, нікого Путін не збирається просити. Він хитрий КГБшний старий лис, він просто маневрує. Війна – це мистецтво обмана, а він обманює. Війна – це мистецтво маневру. Для того, щоб маневрувати, він послав Кирила Дмитрієва, свого фаворита, любімця, куди? В Америку. Мета візиту Дмитрієва в Америку була не просити Америку про щось. Мета була потягнути час, промацати позиції в Америці, ну і подати Росію як миролюбиву державу, яка начебто шукає миру. Фактично, дякую, друзі, за перший донат, дякую. Фактично, Дмитрієв не думав навіть когось про щось просити. Він поїхав просто зробити правильно пропаганду, велику пропаганду за кошт американських платників податків. І він це зробив. Американці зрозуміли, коли Дмитрієв почав кататися по Америці і вести прокремлівську путінську пропаганду. Тому американці пізно, як кажуть, догнали, кого вони впустили. І міністр фінансів прямо назвав Дмитрієва пропагандистом. Ну, вдумайтесь, що зробили Сполучені Штати Америки. Вони дозволили на всю країну говорити тези Путіна, кремлівську пропаганду. На широкий загал. Бачите, який маневр Путіна. Вони ж не приймуть американського посланця, який через російські газети буде доводити, що американську пропаганду в Росії. Вони такого не допустять. Правильно, тому що всі засоби масової інформації Росії підконтрольні Путіну. А в Америці ж демократія. Так, ну от і цією демократією Путін скористувався. Він послав Дмитрієва для пропагандистського вояжу. Так? І Дмитрієв, використовуючи американські засоби масової інформації, безкоштовно розігнав російську пропаганду на Сполучені Штати Америки. Ви тепер зрозуміли? Зрозуміли? Ну от зрозумійте. Я давно казав, Путіна треба переграти, передумати. Ніхто не може поки що переграти, передумати Путіна. І його вояж, його посланця Дмитрієва в США, де він вів прокремлівську пропаганду за рахунок американців. <laughs> Ну хто такий хід придумає, да? На превеликий жаль, потрібно передумати. Що сьогодні сталося? Навчання ядерних сил Росії, якими керував Путін. Запуск крилатої ракети «Буревісник» з ядерним двигуном, яка може летіти безкінечно. Безкінечно летіти. Аналогов нет. 14 годин польоту, 15 тисяч кілометрів вона начебто пролетіла. І Путін фактично висунув ультиматум. Він сказав, якщо Україна не одумається, аналогов Януковича остановитесь, то Україну чекають страшні часи. Це сказав Путін. Плюс він сказав фактично ультиматум Сполученим Штатам Америки. Він сказав, що Буревісник готова стартанути з Росії в любу точку світу, там, де буде потрібно виконати що? Завдання. І не потрібно лякати Росію. Росія дуже велика, могутня ядерна держава. Фактично, це ультиматум Путіна кому? Україні і по факту Сполученим Штатам Америки ультиматум. Не чіпайте нас. Тактика пряника кнута. Поїздка Дмитрієва в США, пропаганда за рахунок платників американських податків і американських ЗМІ, і тут же ядерні навчання Росії, якими командував Путін, одівся, да, одівся в генеральську форму, да, військову. Ну і ультиматум Україні і ультиматум Сполучених Штатів Америки. На нараді з генералами говорили про ситуацію в Покровську, я вже це казав, 5 тисяч полонених, 5 тисяч з половиною оточених начебто наших українських бійців під Покровськом, 5,5 тисяч під Куп'янськом. Ну і президент Зеленський зразу виступив з заявою, що оточення немає ні в Куп'янську, ні в Покровському. Ситуація складна. Генштаб буквально 2 години Збройних сил України теж виступив з заявою. На Покровському, Мирноградському напрямку, на Очеретинському напрямку ситуація складна, але контрольована. Йдуть важкі бої. На Очеретинському напрямку нашим бійцям вдалося звільнити 2 села від рашистських окупантів. Ідуть страшні бої, в Сокирянах загинув хлопець наш сокирянський Олег Задачин. А в липні він був мобілізований до Збройних сил України, служив в десантно-штурмових військах, які зараз б'ються насмерть під Покровськом. Хлопця в липні мобілізували, а вже в листопаді Олег Задачин загинув під Покровськом смертю героя. Я хочу склонити голову в пам'ять свого земляка Олега Задачина і всіх хлопців, які під Покровськом зараз стримують рашистів. Що ж, рідні, сказав я про ультиматум Путіна, сказав я про заяву Зеленського. Заява Лаврова. Заява Лаврова. Заяву Лаврова наші перекручують, що Лавров просив миру в Україні. Ви знаєте, от я завжди говорю правду. Завжди говорю правду.
5168 74 51 97 22 28 93. Картка ПриватБанку. Допомагайте, будь ласка, донатом. Так от, наші пропагандисти сьогодні перекрутили, що Лавров просив миру в Україні. Ну для чого говорити неправду? Кінь Путіна Лавров, який ненавидить Україну, ніколи не буде прямо просити миру в Україні. Ніколи від слова зовсім. Він сказав, довів позицію Путіна. Путін не згідний, Росія не згідні на припинення вогню, тому що вогонь можна що? Відкрити в будь-який момент. Ми хочемо миру, сказав Лавров. Але миру на умовах що Росії. А умови Росії – це зняти першу причину війни. Себто причиною війни є що позиція України. Ось такий ловкий, як кажуть, кульбіт Лаврова. До речі, давав він інтерв'ю на англійській мові. Кінь Лавров знає сім іноземних мов і працює на дипломатичній ниві вже під 50 років. Самий досвідчений дипломат в світі Кінь Лавров. Чесно скажу, нам би такого дипломата в Україні, да? От був би у нас такий дипломат в Україні, да? Ну, а у нас дипломати, ну, от моя землячка з Чернівців, яка була прес-секретаркою на Калинівському ринку, кричала в мікрофон на Калинівському ринку, да, а потім вела курси орального сексу на Ютубі, зараз послиця в Болгарії. Ну, як би кажучи, нам би людей, які знають по сім мов, да, які би могли, так як Лавров, ловко робити кульбіти і еквілібристику, так? Нам би, нам би, нам би. Що зробиш? Обійдемося послицями в Болгарії, так? Ой, Господи. Мільйон раз казав, перемогти Росію треба передумати Путіна. Передумати його. Передумати. Нікому, на превеликий жаль, не вдається. Динаміку, динаміку, динаміку вони. Що на фронті, що на дипломатії вони зберігають динаміку. Нам треба їх передумати. Я вже четвертий рік кажу. Думати ніхто не хоче. Ну і Пєсков. Пєсков сьогодні сказав. Пєсков сказав, якщо Україна буде бити дронами, а Україна ударила сьогодні по Москві дронами, так, в Москві всі аеропорти були закриті, план ковер, біля Кремля були помічені пікапи з зенітними кулеметами збивати дрони. Пєсков сказав, якщо Україна буде бити далі дронами по Росії, по НПЗ, якщо Україна буде застосовувати ракети, а ракет, сказав, в Україні своїх немає, будуть бити шторм-шедолами, італіянськими, французькими, англійськими ракетами, то Росія що відповість миттєво і ошеломляюче. Він процитував Путіна. Отака заява Пєскова. Ну і Путін, як кажуть, договорився. Да? Оцей ультиматум Путіна фактично Україні, ну і, звичайно, попередження, да, останнє китайське Сполученим Штатам Америки, де у нас є буревестник, который гордо реет над скалою, да, як кажуть, довів Трампа практично, ну, не до істерики, але до люті. Хоча Трамп тримав себе, він коли перелітав з Вашингтона до своєї резиденції на Літакове, він має звичку давати в літакове інтерв'ю. Дав він в літакове інтерв'ю і сказав, що не потрібно лякати США буревісником. Нам не треба стріляти на 8 тисяч миль, да? На 12 800 там кілометрів. Не потрібно стріляти. У нас біля берегів Росії самий найкращий у світі атомний підводний човен з томагавками з ядерною зброєю. Вони швидше долетять, набагато швидше долетять, чим їхній буревісник. Путіну потрібно би зайнятися миром в Україні краще, чим що лякати нас ракетами. До речі, у нас ракетні випробування теж регулярні, і ми теж готові до всього. До речі, вихваляння Путіна ядерною ракетою буревісника є не чим інше, як хвастовством, тому що від цієї програми крилатих ракет з ядерними двигунами США відмовились ще в 60-х роках. Так? Ще в 60-х роках минулого століття США відмовились від таких ракет, тому що це страшний ризик, це практично літаюча катастрофа. Якось так. Ну і спроба захопити Кремль. В Росії не все так просто. Не все так просто в Росії, тому що. Не все так просто в Росії, тому що в Росії обстановка з кожним днем все страшніше. Економічна криза, яку не витягує навіть голова Центробанка Ельміра Набіулліна, один з найкращих банкірів світу. Дуже розумна жінка з Казані, але вона не може витягувати банківську систему Росії. Страшна криза, падіння виробництва, нехватка бензину, нехватка валюти. Коротше кажучи, по всім показникам, сьогодні, до речі, московська біржа після заяв Путіна про буревестник упала, обвалилася. Коротше кажучи, навіть такий чарівник, найкращий один з банкірів світу, як Набіулліна, не може витягнути Центробанк Росії, фінансування регіонів падає. Це приводить до чого? До незадоволення силовиків. Серед силовиків Росії, серед армійців Росії незадоволенням Путіном. Вони розуміють, що війна проти України може привести до розвалу Росії. Це вже починають розуміти навіть армійські силовики, навіть спецслужби Росії починають розуміти, війна проти України приведе до краху Російської імперії. Розуміють це бізнес-еліти. Дякую за другий стрім. За другий донат, рідні. Бізнес-еліти російські теж розуміють, і Путін боїться. Путін боїться госперевороту. І ФСБ на догоду Путіну об'являє про заговор з целью захвата Кремля. Захвата Кремля, да, тому що Ходорковський, колишній голова ЮКОСу, який відсидів років 10 в Сибіру, да, створив антивоєнний комітет в Лондоні, і вони хочуть захопити владу. ФСБ сьогодні прогнало таку мульку, да, начебто Ходорковський за допомогою англійських спецслужб і воєнний комітет хоче захопити владу в Кремлі, зробити воєнний переворот. Я скажу, вони мають рацію. Я не знаю, що робить Ходорковський антивоєнний комітет, але в російській армії є величезне незадоволення середніх офіцерів, середнього офіцерства і навіть генералів діями Путіна. Російській армії надоїдає бути гарматним м'ясом на безглуздих штурмах. Надоїдає бути. Тим більше, що виплати російським офіцерам і солдатам, які беруть участь в війні проти України, скорочуються. Грошей немає. Економіка падає, російські підприємства переводять на 4 дні. Ціни ростуть, долар пре вверх з космічною швидкістю. Ось така обстановка в Росії, тому Путін боїться перевороту. Путін боїться перевороту, тому що він... Дякую за донат. Путін боїться перевороту, тому що він що? Знає, що рано чи пізно це повинно статися. Росія прокидається, військові прокидаються, цивільні росіяни, громадянське суспільство прокидаються, бізнес-еліти розуміють, що потрібно припиняти війну. Тим більше у Путіна нема преємника. Путін чого боїться? У Путіна нема преємника, Путіну нема на кого опертися. Оця недовіра Путіна, його КГБшна хитра лисість приводить до того, що він нікому не вірить.
Путін не вірив в житті нікому. КГБшник. А преемника немає, і Путіну немає на кого що навіть опертися. Крім, правильно, ФСБ Росії. Але і там хтось уже щось починає розуміти. Тому Путін боїться, що змови. Ну і наостанок про ТЦК. Про ТЦК. ТЦК – це модель військової диктатури України в майбутньому. На мою думку, Україну чекає військова диктатура. Чому? Ну подивіться, ТЦК зараз робить безпреділ. ТЦК може забусярити любого. Можуть порвати твої документи, закинути, плюнути на твою бронь, в полпінка загнати тебе в бус, зробити тобі за півгодини ВЛК і через годину ти на полігоні. Ніхто нікому не каже. Подивіться на соцмережі. Хлопців, які інваліди, да, які лічаться по госпіталям, приїжджають додому, яким роблять по 4 операції, витягують з госпіталів, ловлять вдома ТЦКшники відгодовані і знову відправляють на передову. Себто хлопці після 4 поранень, 4 операцій, ситі ТЦКшники з поліцаями витягують з хати і кидають на передову. Або в ТЦК, коли вони приходять відмічатися, да, що я на операції, я в лікарні, хапають і кидають на передову. Що це означає? Чому влада допускає безпреділ такий ТЦК? Чому їх не карають? Тому що ТЦК – це прообраз військової диктатури в Україні в майбутньому, після війни. Хто думає, що війна закінчиться і ТЦК не буде? Ні, ні, ні. Для того, щоб тримати в покої український народ, потрібно ТЦК. І ТЦК буде після війни. І після війни хтось планує в Україні військову диктатуру. Для цього тримають Залужного в Лондоні. Да? Щоб Залужний прийшов і став військовим диктатором України. Тому що військова диктатура – це єдиний засіб тримати український народ. Тримати український народ. На превеликий жаль, військова диктатура для простого українського народу – тримати його в страху, в покорі. А от для тих верхніх головатих жирних, що грабують Україну, військова диктатура, що військової диктатури для них немає. Все для нас, простих смертних, щоб тримати в узді. Для прикладу, що Чернівецькі суди. У нас в Чернівцях прогреміла справа з обшуками чернівецьких судів. І для прикладу, секретарша Чернівецького суда, так, Під час війни стала мільйонершою в доларах. Проста секретарша Чернівецького суда стала мільйонершою в доларах. У неї брама в маєтку, да, маєточок приобрела в Чернівцях. Брама в маєтку 10 тисяч доларів. Брама, в'їзна брама в секретарші простої суда 10 тисяч баксів. Катається на Мерині за 50 штук баксів. Легко. Для них військової диктатури нема. ТЦК – це прообраз військової диктатури Залужного в майбутньому. Після війни нічого не зміниться. Буде ТЦК, буде військова диктатура, нас будуть тримати, що в страху і покорі, на превеликий жаль. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Пропрацював 28 хвилин, отримав 3 донати. Будь ласка, хто буде дивитися в записі, 51 68 74 51 97 22 28 93. Надсилайте донати. Я працюю завжди чесно на совість. Дякую друзям в чаті, дякую всім за підтримку. Доброї, спокійної ночі.